Доброго вечора. На часі тема дня і у студії у нас президент Федерації легкої атлетики області Геннадій Заболотний. Вітаю вас, пане Геннадію. І, власне, найперше запитання. Підсумуйте, будь ласка, ось останній чемпіонат світу з легкої атлетики. Ви вже знаєте результати, знаєте, як все відбувалося. Прошу, поділіться.
Ну, добрий вечір, шановні глядачі. Перше, що хочу відзначити, те, що така подія, яка відбулася в Донецьку минулої неділі, вона є надзвичайно важливою для країни, є надзвичайно непересічною подією, тому що проведення заходу такого рівня, не тільки спортивного, але взагалі будь-якого заходу, в якому прийняли участь близько 180 країн, 1500 спортсменів, не рахуючи тренерів і іншого персоналу, які були залучені, <clears throat> це подія надзвичайно серйозна для України. Вона є, крім того, і іміджовою, тому що ми заявили, проводячи цей чемпіонат, про себе як про державу, яка здатна виконувати такі серйозні організаційні моменти. Ну, для того, щоб було зрозуміло, чим відрізняється змагання з легкої атлетики від якихось інших змагань, це те, що одночасно на арені відбувається декілька подій. Тобто відбуваються якісь стрибки, якісь метання, десь хтось біжить по колу і таке інше. Тобто їх скоординувати і, як кажуть, спланувати в часі, щоб одне іншому не заважало, це надзвичайно складно. Але Україна і Федерація легкої атлетики України з честю справилась з цією задачею. Можна ще сказати, наприклад, хочеться привести таку цифру, що до проведення чемпіонату було залучено близько 600 тільки волонтерів, які допомагали в організації цього процесу.
Як Кіровоградщина себе показала?
Да, за Кіровоградщину. Ну, на жаль, Кіровоградщину представляло тільки два спортсмени. Я хочу сказати, що чемпіонат світу був ну, він такий не дитячий, а тобто це діти до 96-го року включно народження, ну, тобто по 17 років максимум.
І, ну, как би, те, що ми бачимо на цих змаганнях, це, по суті, є майбутнє нашого спорту, майбутнє нашої легкої атлетики. От я що хотів сказати, представляли два спортсмени, це Яна Качур і Артем Таран. Обоє вони є чемпіонами України в своїх видах, але, на жаль, вони не змогли попасти навіть в полуфінал в силу різних обставин. Ну і перше, це те, що є особливості фізіологічні певні, наприклад, українців, які в 17 років відрізняються від, наприклад, там, жителя Кенії, наприклад. От просто, ну, фізично ці люди, вони різні, ну, в цьому віці вже як би, фізично вони більш розвинені, да.
Більш розвинені.
Тому саме в цьому віці надзвичайно важко їм конкурувати з представниками от, как би, тих, ну, я не скажу, як це, не національності, а, в общем, как би, зрозуміло, да? Вот. Але <clears throat> вони показали непогані результати. Яна Качур навіть как би, встановила свій особистий рекорд новий. От, і, в принципі, це ми вважаємо, що дуже непоганий виступ кіровоградської команди на чемпіонаті світу. І, до речі, це теж дуже серйозно, тому що, знаєте, легка атлетика, вона з одного боку дуже демократичний спорт, а з іншого боку надзвичайно складний чим? Тим, що є єдина федерація легкої атлетики, ну, є, знаєте, є види спорту такі, там, вони створили собі якусь федерацію, да, якусь по версії там чогось там, і собі зібрали 5 країн і проводять там чемпіонат світу. А інші зібрали собі, думають, що ми там будемо, ну, зберемо собі ще якихось 5 країн, там, робимо свій чемпіонат світу. А тут чітка, как би, до речі, в Федерацію легкої атлетики світову входить більше країн, ніж в Організацію Об'єднаних Націй, такий цікавий факт. І уявляєте собі, яку конкурентну боротьбу витримують ці наші спортсмени, адже легкою атлетикою в Україні навіть займаються десятки тисяч людей. От вони з цих десятків тисяч були відібрані і змогли війти до збірної і гідно представити і нашу область, і Україну на змаганнях.
Пане Геннадію, які були організаційні, можливо, проблеми саме у кіровоградців?
<clears throat> Ну, в Кіровоградці, знаєте, не хочеться щось казати, розбавляти, ну, цю піднесений такий настрій після змагань чимось.
Ну, аби мати далі досягнення, потрібно все ж таки говорити про проблеми.
Але є дійсно є така у нас досить серйозна проблема. Це, на жаль, спортивні чиновники, які повинні опікуватись проблемами спорту, на Кіровоградщині мало уділяють уваги, я буду казати не тільки про легку атлетику, а взагалі розвитку спорту, особливо в частині матеріально-технічного забезпечення.
Чого потребує конкретно легка атлетика області?
Я вам скажу так, що, наприклад, я просто вам приведу це, як кажуть, конкретний факт. От наші спортсмени, <clears throat> які приймали участь в змаганнях, їм так і не виділили кошти на проведення зборів тренувальних. Тобто вони тренувалися і як вони могли, за які кошти вони змогли знайти, а головним чином це особисті кошти, а цей підготовчий період, він надзвичайно важкий і складний. Тобто потрібно не тільки нормально харчуватися, але багато-багато чого потрібно. От, федерація забезпечила, <clears throat> і не федерація, і міністерство забезпечило їх членів збірної команди как би, формою. От, там був как би, хтось знає, хтось не знає, був певний такий інцидент, коли Артем Таран виступав в шиповку, який був перемотаний скотчем. От, але це не проблема навіть как би, ні міністерства, ні федерації, тому що спортивне взуття спортсмен завжди купляє сам, тому що це така дуже індивідуальна річ, яку, ну, треба, тобто потрібно було йому про це потурбуватися. Я думаю, що на наступні змагання ми зможемо це ну, якось допомогти йому, щоб дійсно такого не було, тому що був такий досить курйозний, курйозний момент. А якщо казати взагалі про проблеми легкої атлетики Кіровоградщини, то перше це те, що обласний центр і таке прекрасне спортивне місто, воно не має на сьогодні легкоатлетичного стадіону.
Коли він буде? Чи його обіцяють?
Я відкрию вам невеликий секрет. Ми зараз знаходимося на етапі такому стартапу з виконання чи з вирішення цієї проблеми. Майже всі перемовини закінчилися. Ми виконуємо зараз спільно как би, з футбольним клубом, який зараз, как би, опікується цим стадіоном, виконуємо проєктні інші роботи підготовчі і побачимо, якщо все вдасться, то, можливо, І ми віримо в це, що Кіровоград буде мати легкоатлетичний стадіон. Але є ще один дуже цікавий момент, який ми теж, я думаю, в наступному році виконаємо. Ми дуже б хотіли разом з і обласною державною адміністрацією, і з обласною радою зробити хоча б в декількох районах, ну, наприклад, там, как бы по кустовому методу провести реконструкцію стадіонів для того, щоб можна було зробити.
Зрозуміло. Дякую, пане Геннадію. На жаль, наш час вже вичерпано. Я бажаю вам більш міцної матеріальної підтримки та нашим легкоатлетам. І нагадаю, що сьогодні у студії «Теми дня» був президент Федерації легкої атлетики області Геннадій Заболотний. На все добре та залишайтесь на каналі Кіровоград.